Я її троюрідна сестра. Привіт. Дякую, що погодилися прийти раніше і допомогти. Вона була б рада знати, що ви тут. Дякую.
Всяка допомога організовувати, але щоб таке. Чуєш? Ти її побратим чи родич?
Колишній. Запрошені на свій похорон, вона просила не сумувати і жартувати.
А я жартома.
Ти ж колишній.
Я друг. Так тусили.
А ти?
Колега.
Ясно. А я колишній. Теж. Чуєш, ти багатий?
Що?
Ну, це хоч якось пояснить, що вона на тебе повелася.
Пацани, не соромтесь, просто зніміть штанішки і поміряйтесь.
Цілувати обов'язково. Я веган, я мертва не дуже. Я і живу ніколи не цілував.
Я теж пас. Люблю, коли на поцілунки відповідають. Вона так відповідала. Пам'ятаєш, пенсія?
Так, все, закриваємо.
Шкода, що затягнулося, на цвинтар не встигаю. Треба на об'єкт, замовник гандон не приніс.
Я теж не попадаю, у мене зустріч.
А я й не планував.
Якщо не обов'язково, я б теж не їхав.
Чуєте, може тут пом'янемо? У мене є десять хвилин за рогом її улюблений барчик. Ну так, щоб по-людськи проводити.
Це крінж. Цивільні мужики ховають жінку, яка загинула на війні. Фемінізм переміг.
Здрасте.
Два пива.
Е, я за кермом. Чай чорний, будь ласка.
А, тоді мені мачу. Я теж, типу, рулю.
Часто бували тут з нею. Потім іноді дружину сюди приводив. Шкода, що ті двоє відмовились.
А, а хто з них її муж?
Ніхто, вона була проти шлюбу.
Чувак.
Я її коханець. Ми з нею джага-джага, і вона йшла до мужа, вона сама так казала.
Отакий вона була друг. О, хто прийшов, привіт.
Коротше, хто з вас коли з нею був? Бо якщо одночасно зі мною.
Я друг, чесно.
А ти що?
Слухай, нікому це не цікаво. Давайте просто віддамо шану чудовій жінці, героїні.
У мене ніколи не помирала подруга.
Зуб даю, він тут за тим, за чим і я.
Я тут задля випити, а ти?
Не гоніть. Коротше, у мене реально десять хвилин, тому я чисто по фактах. Красива, ексцентрична художниця, яка сама пішла на війну, важко поранена і в шпиталі просить свою троюрідну сестру надіслати запрошення на власний похорон чотирьом мужикам, у якому вимагає від них вдягнути рожеві квіточки. По-вашому, про таке просять друзів? Хріна лисого. У сестри квітка блакитного, побратимів жовті, срані рожеві лише у нас. Чи це, по-вашому, мітка для тих, хто не воює?
Мені написала жовто в магазі, були тільки такі. Я правда друг. Я теж творець. Я поет. Маю подкасти. У мене поважна причина не служити.
Бо маєш подкаст?
Я ще вчусь. А ви чому не там?
У мене троє дітей. Я волонтер.
Я доначу. Стільки, скільки вам разом і не снилось. Моя совість в порядку.
А я ссикло. Зато чесно.
Давайте так. Ми з вами зараз пишемо на сервітулях дати наших з вами з нею стосунків. Я ставлю таймер на десять хвилин.
На п'ять.
Добре, на п'ять. Ми згадуємо її по-людськи і відкриваємо серветки.
Дякую.
То це хіба по-людськи? А можна вина?
Ага, колега він. Лати на мигдалевому.
Світ ТВ – це національний онлайн-кінотеатр, створений для тебе та твоєї родини. Тут понад чотириста п'ятдесят каналів у ейч ді якості, від національних до преміальних. В нашій колекції понад десять тисяч фільмів від легендарних студій Paramount, Sony, Disney. Тут і класика, яку хочеться переглядати знову, і прем'єри Ліло і Стіч, Світ юрського періоду, Майнкрафт. Для дітей тисячі улюблених мультфільмів. Щенячий патруль, Губка Боб, Наруто. Веселі історії для малечі й підлітків, а для прихильників серіалів «Відчайдушні домогосподарки», «Щогун», «День шакала». Є з чого обрати. Переходь на Світ ТВ, дивись у найкращій якості на Смарт ТВ.
М, так я ж друг. Реально кріпово.
Я почну. А, світу її буде не вистачати. Вона була хорошою людиною. І
Добре.
доброю, вона була доброю і талановитою.
Загальна муть. Нашу даремно на життя витратили.
Ну, правда ж, хороша людина. Чи нам обговорювати, як вона робила мінет?
Це поминки, май повагу.
А я попереджав, що ці збори погана ідея. І взагалі-то він хотів слів про її індивідуальність, а секс із нею був найкращим в світі. Ви всі це знаєте.
Я не знаю.
Блядь, мужики!
Ну, шана сексу знається краще, ніж хороша людина.
Ви в курсі, що і про живих жінок не трендять, які вони в ліжку?
А дарма, було б менше розчарування, якби мужики ділились інфою.
А я, до речі, такий стартап придумав. Після сексу один одному ставлять оцінки, а потім обирають собі партнера за рейтингом.
І що це буде? Відмінники будуть трахатись з відмінницями, а трієчники з трієчницями.
А чого ти так завівся, наче ти трічник? Зате буде стимул старатися.
Це перетворить секс із задоволення на екзамен за оціночку. І я пропонував оцінювати тільки жінок, бо якщо даси їм право оцінювати, все зведеться до розмірів і помсти колишнім.
Може, повернемось до поминок?
Ні, цікаво. Коли чоловіки говорять про жінок, вони ж про себе говорять.
Цікаво, що вона в вас знайшла.
Мені нічого, я друг.
Е, зараз. Особливі слова про неї.
Дякую.
Мені боляче. Боляче, що її світ зник. Зник її талант, який більше не створить ані картин, ані ілюстрацій для книжок. Вона була особистістю і надихала бути особистістю мене.
І що ж не надихнуло?
Ти знайшов час для самоствердження.
Та бо мене від твоїх слів аж злиплося. Чому про мертвих треба тільки хорошо? Не згадуючи її мінуси, ми робимо її несправжньою, а вона була справжньою. І об'ємною, особливо груди. Красавчик, не повівся. Добре, я скажу. Вона була супер. Супер їбанутою. Могла снідати на Подолі, обідати під Одесою, вечеряти під кайфом. Вчора синє волосся, завтра червоне.
Нежданчики – це плюси.
Ти ще маленький.
Бувало, не пускали мене на роботу, бо їй було самотньо, і я все відміняв. А за годину вона гнала мене з хати, бо хотіла писати, а я гучно дихав. Вона не підкорювалася, не слідувала правилам, затьмарювала мене на вечірках, пила за кермом, грала на ставках. А одного разу вона влізла в мій телефон і перейменувала себе на вона. Так от вона була особистістю і подією, і свободою. І свободною пішла. А, і ще один мінус. Вона любила дивитись холостяка.
Це мінус.
Що, нормальна передача? Так, мужики, давайте краще про хороше. Чи ви хочете, щоб у вас на поминках про вас сказали погане?
Ну, якщо щось миле, типу він в дитинстві пукнув в церкві, то хай говорять. А якщо щось типу він збив людину і зник з місця Д Т П, то хай краще мовчать.
Ні, я не проти, щоб на моїх поминках згадували секс зі мною. Дід в молодості був ще той їбака, і пісюн у нього тридцять сантиметрів. Ну, після смерті можна і прибрехати.
То давай про неї.
Я друг.
Не біси мене.
Правда, нічого не було.
От відколи нічого не було, і дружба – це синоніми. У мене з барменкою нічого не було. То що ми тепер друзі?
А ти не віриш в дружбу між чоловіком і жінкою?
Вірю. Як у феї, в хороших русських.
Тобто жінки не здатні дружити. Це сексизм.
Я і чоловіків не зустрічав здатних на дружбу.
Ти як скажеш, от ми з бригади, з мужиками кожну п'ятницю ми ходимо і...
Чувак, після роботи в каптерці пити пиво – це не дружба.
Уся дружба жінки і чоловіка зводиться до того, що хтось хоче іншого, а інший дозволяє себе хотіти. І це має іншу назву. Френдзона, друг.
А коли обоє однаково беруть і віддають, це також буває. Але назву має іншу. Любов.
Філософа, ти був з нею одружений?
Ні.
А ти?
Ти що, на приколі?
А в неї був чоловік. Ну, ну, ну вона сама так казала. Ладно, коротше, я не друг. Ми з нею спали. Вибач, що на поминках, я в курсі, яка вона була в ліжку.
О, Господи!
Тобто чоловік один із нас. Коли ти з нею спав?
Дзвінку ще не було, дзвінку ще не...
Давай. Та сюди.
Не зламайте.
Так. Це хто?
Це я. Зустрілись на Євро дві тисячі дванадцять. Так, то сірі, нічого серйозного.
Це?
Я.
Ну, це ясно хто. Друг, блядь.
Та секс не відміняв дружбу.
Ну, а це я. Хто останній, той і краш. Чао, лузер.
А що, реально ніхто з нею не зустрічався після розлучення?
Ні, я якось написав по п'яні один раз і все.
Спілкуватись з колишнім жалюгідно.
Я одразу дружину зустрів. Ми лишились в нормальних стосунках. До речі, дружина сьогодні теж мала бути, але малий прихворів.
Коротше, мені здається, чоловік от в цих одирках.
Не факт. Вона могла бути сама.
Або хтось з нас пиздить?
Тобі не час іти?
Я не вірю, що вона могла бути без пари. Мої стосунки завжди починаються так. Я з кимось, потім я зустрічаю нову, ми мутим, то сьо. І якщо я розумію, що нова краще, я йду до неї. Зараз у мене інстаселеба.
Починаєш стосунки зі зради?
Це не зрада. Ніхто не йде від коханої жінки до незнайомки. Я маю спочатку закохатись, чи мені йти в порожнечу.
Так, це не зрада. Це кастинг.
Чи що, покажи селебу.
Чекай, а у вас типу інакше.
Звісно. Втрата стосунків як втрата людини. Спочатку вони вмирають, тобі тяжело. Потім ти знаходиш в собі сили пережити це, оживаєш і зустрічаєш іншу. Слава Богу, у мене це вже в минулому.
Бо шлюбу це назавжди.
Що за стосунки вмирають? Нормально скажи. Наша колишня тебе кинула.
Ну, припустимо, що
Така ганьба для мужика. А мене вона хотіла кольцевати, але я укотився від неї на своїх гігантських шарах.
дуже на неї не схоже.
Заздриш, женатик. І тебе вона кинула, і тебе кинула.
А я не пам'ятаю, це давно було.
Кинула! Як я взагалі міг подумати, що вона зрадила мені з кимось із вас?
Та мене вона не кидала. Просто запропонувала більше не бачитись.
Тобто стосунки – це змагання, хто кого перше кине.
Ні. Але всі стосунки закінчуються болем. А якщо кинув я, то хоча б не прикро.
Як мудро і одночасно сцикливо.
А я єдиний, з ким вона точняк не зраджувала. Бо зраджувала зі мною. Ні, я не хочу сказати, що я краще за вас, але я краще за вас.
Тобто, якщо ти муж і в неї коханець, то ти лузер. А якщо муж інший і ти коханець, то ти альфач? Прокинься, чувак. Ти просто один з тих, з ким вона спить.
Ну, зате в мене немає зобов'язань.
Знаєте, навіть якщо ви брешете, я все одно дуже радий, що ми зібралися.
Та який сенс мені вам брехати?
Ти збрехав про дружбу. Міг збрехати і про дату.
Та ну, мужики.
Покажи переписку.
Спочатку покажи інстаселебу. О. Ось. Бачиш? Листування завершується в дев'ятнадцятому. В двадцять першому одне повідомлення по п'яні, як я й казав. Не відповіла навіть.
Короче, мужа вона вигадала, щоб використати тебе для сексу. І щоб ти не сподівався на серйозні стосунки.
Та ну, жінки так не роблять.
Вона могла.
Цей, там її сестра завтра повертається в Амстердам до дітей. Треба звільнити протягом місяця хату від речей нашої і віддати ключ хазяїну. Щось на склад, щось роздамо, щось можемо собі на пам'ять залишити. Я можу за два тижні. Хто зі мною? Потім можемо тут посидіти. А?
Одного разу мало, і так в ній, ніби в чотирьох пісюнами потерлись.
Дякую, більше не хочеться.
При житті її треба було шанувати.
Я буду. Де у вас збиральня?
Що ж, а ти любиш кататися?
Люблю. В машині.
За два тижні. У неділю. О другій.
Не впевнений.
А я впевнений, ніхто не прийде.
Добре. Адресу знаєте.